На огляді у нас двохповерховий будиночок в котеджному містечку по площі 167 квадратних метрів на земельній ділянці 9 соток землі. Одразу почнемо огляд з гаража. Він може слугувати також бомбосховищем. Додаткова кімната в гаражі, а також є санвузол. Ось він. Так, і далі ходімо на перший поверх, я вам покажу сам будиночок. На першому поверсі у нас кухня-студія, кладовка і санвузол. Санвузол. Покажу вам вхід з терасою, земельну ділянку хорошу, 9 соток. Далі під сходами у нас кладовка і кухня-студія. Світла, простора. І сходи на другий поверх. На другому поверсі ми маємо дві окремі кімнати. У нас трошки перепланування зі своїми санвузлами. Одна кімната і санвузол. Та друга кімната і санвузол.